Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під Добропіллям сталася подія, яка шокувала навіть найближчі штаби. двісті сімдесят три російські військові здалися в полон. Їх оточили українські підрозділи без нормального виходу, без сил продовжувати опір. Деякі з них з повним відчаєм кричали: «Ми склали зброю, дайте нам піти». Забирають тіла наших загиблих. Їхні голоси лунають скрізь щілини між окопами і траншеями, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Серед полонених солдати й офіцери, багато з яких були деморалізовані через втрати в командуванні, обірвані ланцюги постачання, відсутність боєприпасів. Частина з них втратила контакти з резервами, отримала накази, які не могли виконати, або опинилася у пастках українських тактичних оточень. Ворог вчав здатність координувати дії. У деяких командах виник хаос, у когось були пошкоджені засоби зв'язку, і солдати залишилися без супроводу. Перед здачею полоненим видали воду, медичну допомогу, дозволяли звертатися до командирів із проханням про гуманітарний коридор. Українці стали найближчі дні збирати тіла загиблих росіян, не гарантувавши евакуацію усіх відразу, але дала можливість сім'ям ворога дізнатися про втрати. Полонені склади речі в окремих наметах велися реєстрації, ім'я, звання, підрозділ, стан здоров'я. Усім гарантували дотримання Женевської конвенції. Ця масова здача найбільша в таких масштабах за останній час. У розмовах серед українських солдатів лунає шепіт: ніколи тільки не здалося. Ця подія показує, як прагнення вижити переборює страх і пропаганду. Для багатьох із тих, хто здався, перемога України вже не виглядає абстрактною, вона близька і неминуча. Що ж, здача двохсот сімдесяти восьми солдатів під Добропіллям – це знаковий перелом на фронті. Вона вказує не лише на бойову перевагу України в цій ділянці, але й на глибоке розхитування морального духу російської армії. Коли солдати воліють здатися, а не гинути, це симптом більш широкої деморалізації. Україна мусить використати цей момент, посилити атакувальну стратегію, сказувати гуманність до полонених, підкреслити міжнародно-правовий статус бою і не дати ворогу підняти голову. Операція, яка передувала здачі, була підготовлена з точністю до метра. Українські сили спочатку відрізали шляхи постачання, накрили техніку ворога дронами камікадзе та артилерією, а після цього провели рейди глибинного опоплення. Диверсійні групи зайшли з тилу і перерізали евакуаційні маршрути, блокуючи противника і на півоточенні. Коли російські командири дали зрозуміти, що підкріплення не буде, а радіозв'язок з вищим командуванням обірвано, почалися переговори про капітуляцію. У перші години після здачі російські бійці виглядали виснаженими, брудними. Частина з них була поранена, їх розміщували групами, надавали медичну допомогу, воду, їжу. Дехто не стримував емоцій, просив не повертати їх назад у Р Ф, кажучи, що на фронті нас кидали як на м'ясо. Командири втекли першими. Кілька поранених і зізналися полонених, що ще за тиждень до цього планували здатися, але боялися розстрілів з боку загороджувальних загонів. Після зачистки району українські військові знайшли щонайменше п'ять замінованих ділянок. Самі росіяни навіть не знали про їхню наявність. У У тих бліндажах виявлено документи з даними про втрати, які суперечать офіційним цифрам російського Міноборони. Були виявлені списки мобілізованих, які так і не прибули. Це вказує на високий рівень дезорганізації у частинах противника. Цей випадок уже активно вивчається міжнародними правозахисними організаціями та спостерігачами, як, наприклад, масштабного колапсу військової групи противника на обмеженій ділянці фронту. Якщо подібні ситуації повторяться, Україна отримає не лише військову, але й моральну перевагу на міжнародному рівні. І з Добропілля почався новий етап, коли навіть добре укріплені угрупування ворога воліють і здатися, а не гинути даремно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Переможемо.